Нашим учням, студентам, батькам та команді. Ви знову прийшли до нас на перше вересня. Я радо вітаю як і новеньких учнів, так і тих, які з нами вже із року в рік багато років. За рік ви змінились, подорослішали, помудрішали, може й не помудрішали, але е, хочемо, щоб ви саме в нашій школі вам було комфортно навчатись і ви відчули ту атмосферу і любов. Наше свято сьогодні, слово, що дає крила, дуже яскраво підкреслює, як словом можна і ранити людину, і як можна піднести і надати їй ці крила. Я знаю, що ви знайдете тут те оточення, знайдете тих наставників та менторів, які вас словом підтримують, допоможуть вам розвиватись і шукати саме себе. Як писав Юрко Істрик, я дам тобі стежку, підеш по ній нишком, і тишком, і нишком. Тому школа для вас є цією стежкою, яка вам надасть можливість розвиватись далі. Я мрію також про те, щоб ви знайшли тут своїх друзів, могли їх підтримати словом, усмішкою, присутністю своєю, бо саме це, ці перші друзі підуть з вами по життю. І вітаю наших найменших дітей, які цього року вперше під брендом PIPL ми маємо повну лінійку класів з першого по одинадцятий клас. Тож вас, малючки, вітаємо в нашій шкільній родині і бажаємо, щоб шкільна пригода була цікавою для вас та пізнавальною. Тож у добру путь, радію, що нас так багато, і хай нам все вдається. Слава Україні!
Дякуємо.
Знаєте, я напевно буду.